Всім доброго дня! Вітаємо у нас на каналі. У нас сьогодні свіжа пропозиція для вас. Це в нас Skoda Octavia A7 комплектації GreenLine. У нас машинка 2014 року виробництва, 10 місяць. Двигун 1.6 дизель, 81 кВт, коробка передач механіка. У нас машинка в ідеальному стані, що технічно, що косметично. Нагадую, комплектація GreenLine, тобто 6 передач, що дуже зручно в місті та на трасі. У нас на трасі вона дуже економічна, 4-4,5 літри розхід палива, в місті до 6 літрів. У нас машинка по кузову в ідеальному стані, немає ніяких царапин, немає ніяких вмятин. Повторюсь, технічно, косметично в ідеальному стані. Пробіг всього-навсього 211 тисяч, оригінальний та підтверджений. Ось так вона виглядає. У нас передня частина в ідеальному стані, що капот, що фари, що бампер. Не висічений нічого. Дивіться, в якому стані все. У нас машинка на дуже гарній комплектації. Вся електрика, складання дзеркал, підігрів дзеркал, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа, Bluetooth. Сидіння в дуже гарному стані по пластику у нас. Ось. Ну, пробіг 211 тисяч. Це багато про що говорить. У нас ззаду також все в ідеальному стані. У нас резина Michelin, спереду також Michelin. Недавно замінені тормозні диски та колодки. У нас є всі бумаги за пробіг. Машинка обслуговувалась на Шкоді сервіс. Дивіться, в якому стані у нас салончик. Він-код, кому потрібно, будь ласка. Я вам зараз ще зніму, що у нас по лакофарбовому покриттю. Машинка має один косметичний підкрас, без шпаклівки та без ДТП, що дуже важливо. Так, продовжуємо. Я вам зараз покажу лакофарбове покриття.
Дах не фарбований. Оригінал. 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 Наклеючка на місці. Хороші диски та колодки. Резина хороша, Michelin. Оригінал. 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 Тут також все оригінал. До речі, ще лобове скло оригінал. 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 Тут також пленочка на місці. Оригінал. У нас фарбована кришка багажника. Шпаклівки немає. <clears throat> Ось 150, 170 мікрон. До речі, присутні задні парктроніки та фаркоп, що дуже важливо в теперішній час. Тому повторюсь, два ключі, сервісна історія, пробіг 211 тисяч, один косметичний підкрас, 14 рік. Ціна та всі деталі буде в описі. Кому потрібно більш детальне відео з товщиноміром та з комп'ютерною діагностикою, пишіть на Viber або телефонуйте, і я вам все більше скину. Все, всім гарного дня та до побачення.